Чиновники Костусєва використовують службове становище із корисливою метою. До редакції телекомпанії «Круг» звернулися одесити, сусід яких не обирає методів, аби вигнати їх з житла та привласнити весь двір. На місце подій побувала Ксенія Тіора.
Конфлікт родини цієї жінки-інваліда та одного з чиновників Костусєва триває вже не один рік. За словами Раїси Іллєчко, заступник начальника інспекції з благоустрою міста Одеської міської ради Володимир Буша намагається привласнити весь двір будинку номер 12 Першого майського провулку. Жінка стверджує, наразі він збудував 5 будов, які й намагається узаконити, використовуючи службове становище.
Он сейчас пытается в райадминистрации и в суде узаконит 5 самовольных строений, которые нам препятствуют, наших и поразрушали. И еще у его нет, у нас один дом единый, все, жильцов вон, есть документы. А он, Буша, хочет узаконить 5 самовольных строений, которые препятствуют. И еще дом литера Ж, которого нету, не существует этого дома.
Ці 5 самовільних будов чиновник звів прямо посеред двору, де раніше був сарай родини Іллєчко. Частину з них Володимир Буша здає і сам зі своєю матір'ю живе по сусідству. Та таке сусідство, каже Раїса Іллєчко, коштувало їй зруйнованого будинку та побиття.
Буша неоднократно меня избивал. В больнице лежала много раз. Потом разрушил потолок моей квартиры, дождевые воды пошли, все залило. Потом уборную завалял, снес вверх крыши, закидал дровами, закидал камнями, лишил канализации нашей семьи.
Усі звернення до Малиновської райадміністрації, селищної ради, суду та Костусєва не дають жодних результатів. Хто має владу, той замовляє музику. А родині Іллєчко доводиться жити не у власному будинку, а де доведеться. Син Раїси Іванівни та онучка-інвалід мешкають в іншій квартирі, а їй, інваліду після операції, та її 75-річному чоловіку доводиться жити на вулиці. Адже у будинку через нестерпні умови знаходитись неможливо. Ксенія Тіора, Дмитро Щербаков, телекомпанія «Круг».